Всім привіт-привіт! Нарешті дочекалась я першого цвітіння сорту Юзис Гранатовий браслет. Це новинка моєї колекції. Придбала я живець цього сорту разом з Сєверною Андромедою у червні цього року. І, на жаль, якось вони дуже довго дивно поводилися, хворіли однозначно чимось. Плюс ще спека додалася, і 3 місяці кущики практично не росли. Я їх кропила, обробляла і фунгіцидами, і акарицидами, і від комашок різних травила, і поливала фунгіцидами. Тобто дуже-дуже довго ми <laughs> боролися, скажімо так, за виживання. Але нарешті не знаю, що допомогло. Може, комплекс того, що і температура знизилась, і різні препарати, які я давала. Ну, насправді не знаю дійсно, що допомогло, але рослини були просто в жахливому стані. І ось нарешті цей красунчик вперше заквіт для мене. Це з тих сортів, знаєте, які не будуть давати вам величезні пишні шапки. На суцвіті орієнтовно 4-5 бутончиків, подекуди навіть один. Але форма цих квітів і розмір цих квітів, мабуть, просто не потребує цей кущик величезних суцвіть. Навіть отак ось зараз на ньому, скільки тут у мене? 1, 2, 3, 4, 5. 5 суцвіть, я так бачу. Ось. І навіть цього, коли він повністю їх розпустить, гадаю, буде достатньо. Ну, це ось, наприклад, одиночна квіточка. Ой, перше цвітіння. Так, ну, звісно ж, телефон мій фокус. Квіти такого темного кольору, темно-червоного, до малинового, можливо, трошки відтінок, зовсім-зовсім трішечки. Дуже такі гарні, бархатисті і такі ось величезні. А квіти, мабуть, співрозмірні з Леоною Галактикою, хто має цей сорт. Тут ось, бачите, 5 квіточок. Ай, ну телефон, звісно, то такі ось теж крупні, гарні, махрові. В піврозпуску то взагалі такі чудові, вони такі, наче троянди. Знаєте, є сорти таких плетистих троянд. От розмір, мабуть, десь як у тих квітів. Чомусь в мене є дуже схожа троянда, і чомусь одразу, коли він почав розпускатися, то він мені почав нагадувати цю троянду. Ну, сорт насправді дуже гарний, і я якось один час пошкодувала, мабуть, що я його придбала. Можливо, я була настільки засмучена, що він у мене хворів. Ось, і я якось так трошки засмутилася, думала, ну, можливо, там не варто було, сорт новинка, сорт доволі дорогий. Ось, але зараз він мені дуже подобається. От наскільки я люблю Леону Галактику з її шикарними величезними квітами, так зараз мені подобається цей сортик.
Надіюсь, я вже просто його вичухала, він тепер в мене буде рости, бо насправді листочки дуже гарні, в нього такі шкіряні, блискучі, мало опушені листочки. Кущик отакий ось у мене. Зверху я його один раз прищипнула, але в принципі він ось гілкується сам. Треба собі дуплик зробити обов'язково, бо сорт дуже гарний. Такі ось, бачите, суцвіття, там буквально кілька бутончиків, але ну, от тут ось три квітки розпустилося, як ще дві розпуститься, буде таке доволі крупне, гарне суцвіття. Ось за рахунок саме розміру квітів. Такий ось. Ну, сподобалось, сподобалось. Мене якось були і питали за цей сорт, але я була така розчарована, що він у мене хворіє, що я навіть відмовляла дівчату, кажу, на що він вам? Ось, але насправді дуже гарний, дуже. Такий ось Юзис гранатовий браслет. Ще у мене зараз тут Шик Соланж розквітлась після живцювання. Багато вже суцвіть поприбирала, бо ще та гусінь, господі, не можна їй ради дати, <laughs> чесне слово. То я вже від тої гусені всі суцвіття позрізала практично. Любить вона дуже розебутні, трояндоподібні квіти, тобто такі, що дуже махрові. Такий ось шикарний соланж. Тут у мене юбелочка, яка ніяк не хоче вкорінюватися, на жаль. Було в мене багато замовлень на цей сорт, але лише один живець вдалося мені вкорінити. Ну, вже відквітає вона теж вже така крихітулечка. І там Айнсдал Дюк ще у мене. А скоро, до речі, Андромеда. Ось теж вона хворіла. І ось два бутони мені з гранатовим браслетом її придбала в одного продавця. Я не знаю, чи це щось там було не так, скажімо так, з тими рослинками, чи якось так їм важко в мене було. Не знаю, не буду <laughs> говорити, казати, тому що придбала, виходила і, слава Богу, тепер любуємося цвітінням. Ну що ж, на цьому буду з вами прощатися. Всіх міцно обіймаю. Бажаю вам сонячного позитивного настрою. Обіймаю всіх. Пока-пока!